Всіх вітаю на своєму каналі. Хто до нас приєднався, хто подорожує Вільнюсом разом з нами. Мене дуже надихали оці скульптури у виді янголів. Вільнюсці їх обожнюють, як я зрозуміла, тому що я бачила їх навіть на балконах. Ми пройдемося з вами вузенькими вуличками, і я вас запрошу в одне дуже неймовірне місце, але про це згодом. Я хочу подякувати всім, хто підписався до мене, хто дивився мої ролики про Вільнюс. Я з аналітики бачу, що в основному мене підтримують литовці. І ще раз вам дуже велике-велике дякую за ваші лайки, за ваші відгуки. Можливо, деякі кадри ви вже бачили в мене в інших відео, але Вільнюс мені став дуже рідним, тому що він такий затишний, ухожений, милий, гостинний. А це іде від душі, від душі мешканців, які тут проживають. В мене від Вільнюса тільки позитивні емоції. Звісно, мене поправлять, що не може бути тільки все добре. Я з вами погоджуюсь. Але я бачу, що люди, які люблять своє місце, турбуються, піклуються про нього, роблять все, щоб воно було гарне, затишне, комфортне. І нам є в чому повчитися. Мені подобається, як вписуються старовинні архітектурні споруди до сучасності, як все дбайливо доглядається.
Звичайно, ви можете до цього приєднатися зі мною на прогулянці, а можете відвідати місце самі. Ми йдемо через парк до держава в державі. От якраз моє запитання про те, що крім Ватикану, що ви знаєте, щоб була держава в державі або місто в місті? Я була дуже здивована, коли вперше почула про Ужупіс. І саме туди ми з вами прямуємо. Ця екскурсія буде з продовженням. Ну і оскільки за останній рік я в небі бачила тільки військові літаки, то, звичайно, цивільна авіація мене надихає. Таке безмежне голубе небо, така краса. І хоча досить прохолодно, а це початок весни, все рівно відчувається, що незабаром буде тепло. Все розквітне і буде неймовірно гарно. Ми з вами пройдемося невеличким містком, подивимося на цю скульптуру з льоду і цією вуличкою вузенькою саме направляємося до Ужупіса. В кожному місті я люблю наблюдати за двома категоріями населення. Це молодь до 25 І пожилі старші люди. Це 60+. Чому, я потім розкажу. Мене запросили в цей невеличкий італійський ресторанчик. От італієць, хазяїн перед вами. Він настільки маленький, що кухня, весь персонал у вас на виду. Їжа смачна, вона готовиться перед вами. Але скажу відверто, я теж вмію дуже гарно готувати, і тому мене цим не здивуєш. Хоча, і ще раз скажу, було дуже смачно. З вами була Вікторія. Миру, добра, процвітання. До зустрічі!